На дворі літо, а це означає, що попереду спекотні дні. Хтось охолоджуватиметься під кондиціонером, хтось прийматиме душ по кілька разів на день. Та разом із температурою зростатимуть і цифри в платіжках. Що буде з тарифами з першого червня? Чи чекати нових сум? А ще які зміни чекають на чоловіків, які хочуть перетнути кордон? І що зміниться в правилах грошових переказів? Про все це розповім за мить. З вами новини Т С Н точка ю а і я, Людмила Труфан. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Одвічне питання з приходом теплої пори. Чи зростуть ціни на комуналку, зокрема на світло? Квапимось вас заспокоїти. Від першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року тарифи на електроенергію для українців залишаться без змін. Згідно з постановою Кабінету міністрів, українці і надалі платитимуть за ставкою чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину. Це рішення діятиме до кінця жовтня, пише видання «Факти». Тож до листопада вартість електроенергії для населення залишиться без змін. У червні українці продовжують платити чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину. Варто зазначити, що для власників двозонних лічильників передбачено знижені тарифи в нічний час. Від двадцять третьої нуль нуль до сьомої нуль нуль вартість електроенергії становитиме дві гривні шістнадцять копійок за кіловат-годину. Раніше від першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року для власників електричних опалювальних установок діяла пільгова ціна дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат-годину, за умови, що їхнє місячне споживання не перевищувало дві тисячі гривень за кіловат-годину. Однак у січні Кабмін змінив умови. Тепер користувачі електроопалення оплачують повний тариф тільки за обсяги, що перевищують цей ліміт. За спожиту електроенергію в межах дві тисячі кіловат-годин зберігається тариф дві гривні шістдесят чотири копійки. А чому ціну на світло залишили незмінною до кінця жовтня, розповів член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Сергій Нагорняк в ефірі телеканалу «Рада».
Дві причини для того, бо уряд залишив все-таки тарифи. В першу чергу, це неспроможність людей сьогодні сплачувати за потенційно там комерційним або ринковим тарифом, тому що ціна на, відповідно, на ринку вона зовсім інша, і сім, і вісім гривень за кіловат електричної енергії. Той тариф у чотири гривні тридцять дві копійки, у дві гривні шістдесят чотири копійки або в дві гривні шістнадцять копійок нічний. Він достатньо підйомний для населення сьогодні, і уряд пішов на такий крок для того, аби допомогти людям сьогодні залишатися поки що в такому тарифі. І це перша причина. Друга причина в тому, що і Енергоатом, і Укргідроенерго, які забезпечують такий тариф, наразі мають можливість фінансову покривати різницю в тарифі між ринковим і між тим, який продається населенню, продається населенню. Тому наразі потреби у піднятті тарифу немає. Тариф у чотири гривні тридцять дві копійки, він забезпечує можливість і покривати витрати Енергоатома і Укргідроенерго на, на виробництво електричної енергії за рахунок того, що і Укргідроенерго, і Енергоатом продають електричну енергію на ринку за більш дорогим тарифом, і вони мають можливість покривати різницю в тарифі.
Нардеп додав, що влітку в Україні може спостерігатися дефіцит електроенергії у вечірні години.
Коли ми будемо більше споживати в жаркі дні, тому що атомні енергоблоки відходять, якраз вони будуть проводитись ремонтна кампанія влітку, і атомні енергоблоки не будуть давати того об'єму електричної енергії в мережу, відповідно, будуть давати десь частково і сонячні електростанції, але вони здебільшого дають вдень, тоді, коли ми менше споживаємо. І для цього, аби уникнути, можна зробити кілька кроків. В першу чергу, якщо регулятор піде на наступний крок і збільшить граничну ціну вечірніх годин електричної енергії, це дасть можливість імпортерам більше залучати електричну енергію за кордону, більше її постачати в Україну і зменшить дефіцит в енергосистемі. Другий крок, на який може піти уряд уже в свою чергу, якщо уряд зобов'яже в той же самий Енергоатом і Укргідроенерго стати імпортером електричної енергії в такі вечірні години, як трейдер, державний трейдер, по суті, вони можуть закуповувати цю електричну енергію за кордоном у вечірні години, продавати її, звісно, прийдеться дешевше для населення. В той же час це дасть можливість уникнути дефіциту у вечірні години саме якраз у літні місяці, тоді, коли ми будемо найбільше споживати, тому що наші оселі протягом дня нагріваються, їх потрібно буде охолоджувати. Люди здебільшого будуть користуватися кондиціонерами для того, аби охолодити свої оселі.
А от вартість газу для населення буде незмінною аж до весни дві тисячі двадцять шостого року. Нафтогаз України, що забезпечує газом більшість побутових споживачів, утримуватиме тариф на рівні сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр. Інші постачальники також не змінювали ціни. Українці за червень будуть сплачувати від семи гривень сімдесяти дев'яти копійок до дев'яти гривень дев'яносто дев'яти копійок за кубометр, залежно від газопостачальної компанії. Водночас Сергій Нагорняк зазначив, що основний виклик сьогодення – газовидобувна інфраструктура України. З грудня дві тисячі двадцять четвертого року по березень дві тисячі двадцять п'ятого року росіяни били здебільшого саме по таких об'єктах.
Сьогодні ми маємо великий дефіцит газу в наших газосховищах.
І викликів два, по суті. Перший виклик – це де знайти ресурси для того, аби закачати газ в наші газосховища. Другий виклик – це те, за рахунок чого і де віднайти запасні частини і обладнання, щоб відновити роботу нашої газовидобувної промисловості. Це, по суті, ті виклики, які ми маємо сьогодні у газовидобувній і в газопостачальній інфраструктурі. Що
До слова, ціни на воду з першого червня також не змінюватимуть. Тобто в рахунках за комуналку тарифи на воду залишаться на тому ж рівні, що був станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, без погодження Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики та житлово-комунальних послуг. Тому вартість послуги може відрізнятися залежно від регіону. Для того, щоб дізнатися точну суму в платіжці за комуналку з першого червня, українцям варто звертатися безпосередньо до своїх постачальників. З першого червня нових змін у виїзді чоловіків за кордон не буде. Обмеження залишаються чинними. Військовозобов'язані віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зможуть перетнути кордон лише на за наявності законних підстав. А це за станом здоров'я, для навчання, якщо вони є держслужбовцями, за сімейними обставинами, за професією. Для перетину кордону потрібні військово-обліковий документ із відповідними відмітками, закордонний паспорт, документи, що підтверджують підставу для виїзду. Водночас уряд України увів нову норму для перетину кордону під час воєнного стану, пише ен ве. Ця норма стосується чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які проходили військову службу за контрактом, укладеним на один рік під час війни, і до цього не служили в армії, крім базової підготовки. Такі військовослужбовці можуть виїхати за кордон, якщо мають довідку встановленої форми, видану командиром військової частини або керівником розвідувального органу Міноборони, військовий квиток або інший військово-обліковий документ. А от що зміниться з першого червня, то це правила переказу грошей на картки, пише Главком. Зокрема, вводять ліміти на грошові перекази між фізичними особами. Це стосується тільки тих, у кого немає офіційно підтвердженого доходу. Тепер щомісячні обмеження будуть такими: до ста тисяч гривень для людей із низьким або середнім фінансовим ризиком, до п'ятдесяти тисяч гривень для тих, кого банки вважають клієнтами з високим ризиком. Ці зміни не торкнуться людей, які отримують офіційну зарплату або мають інші підтверджені доходи, волонтерів і благодійні організації, переказів між власними рахунками в одному банку. Мета такого нововведення – зробити фінансову систему прозорішою та зменшити зловживання з грошима. А як вважаєте ви, чи адекватні в Україні тарифи на комунальні послуги? І чи підтримуєте ви зміни щодо карткових переказів? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось!